Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Спустило колесо. Що робити? Умка, підкажи, що робити? Не знаєш? І знову нам на допомогу приходить, як ви думаєте, хто? Дніпро М. А у нас тут ось такий апарат. І зараз ми будемо його тестити. Значить, це що тут у нас є? У нас є такий штекер. Це впихати в прикурюватель. Але у нас тут є ще отака штучечка. Бачите, переходник. Це для чого? Щоб під'єднувати до А К Б. Якщо у вас є акумулятор десь віддільно, то можна просто принести акумулятор до колеса, під'єднати і почати качати. І зараз я це буду робити. Далі я вам покажу ще по функціоналу ось цього апаратика. Тут у нас є табло. Ну, зараз я під'єднаю все і покажу вам. Отже, дивіться, я вже під'єднав. Ось, бачите. От, і воно тут показує, що в мене нуль цілих сім десятих бара. Тут можна виставляти бари і ще там всякі штучки. І, допустим, мені треба накачати два і два. От, я беру на цю кнопочку і задаю те, що мені треба. І тепер отут є така клавіша збоку. Це впуск. А тут є ще одна. Це фонарик. Можемо включити фонарик. А, бачимо, фонарик світить. І включаємо апарат. О, пардон, збилося. Видно фонарик. Ось то перек... трошечки перекач. А, давайте два з половиною ми накачаємо. Бо це ж у нас машинка така мощнява.
Ну, от бачите, докачало до потрібного нам результату, до два і п'ять. І само виключилось. Дуже зручно, не треба пильнувати за ним. Класну тему придумали Дніпро М. Ось такий маленький компресорик. Я його трішечки, я вам відео трішечки вимикав, щоб довго не чекати, але все одно воно було е, не зовсім довго, просто не хотів, щоб вам деренчало, поки я, поки воно качає. Ну, от такий апаратик. Класний. Я не рекламую, просто я вам показую, от, що я собі придбав і як він мені допомагає зараз в нинішній ситуації. Все, колесо накачане, до шиномонтажа вистачить доїхати. А на цьому все. З вами був дядя Саша і ви були на каналі Ляпота.